Это было время открытий и время завоеваний. Французские торговцы, исследователи и учителя путешествовали по всему миру. Британская угроза по-прежнему нависала над страной. Их купцы забирали самое лучшее, их флот препятствовал нашей торговле. Британия богатела, Франция терпела лишения. В разгар лета Наполеон высадился в Египте. Скоро все богатства Востока станут нашими. Египет – земля, где бескрайние пески шепчут о древних победах. Здесь Наполеон ощутил всю тяжесть 40 веков истории. «Сделанное мной до сих пор – ничто», – сказал он. Но пустыня жестока и не прощает ошибок. Чтобы выжить здесь, одного мужества мало.
Отбив у мамелюков Александрию, Франция должна закрепить свои успехи в Египте.
Привіт всім, з вами, як завжди, Закарпатський геймер. Сьогодні ми перенесемося з вами в єгипетську кампанію, граючи за Наполеона Бонапарта, а граючи в таку чудову гру, на мою думку, як Napoleon Total War.
Для этого нужно расправиться с вождем Мурат-беем, который собирает армию в районе Каира. Велика вероятность, что Османская империя скоро отправит в Египет свои войска.
В сьогоднішньому випуску ми спробуємо відтворити ті всі події, які відбувалися в 1798 року по 1700-х років.
На их пути будет три крепости – Каир, Яффа, Акра. Вам необходимо захватить их и остановить наступление турков.
Приймемо в них участь, спробуємо створити, можливо, навіть альтернативну історію, ну і взагалі пережимо ті всі хвилюючі події, які спонукали, та проблеми і перешкоди, які спонукали Наполеона Бонапарта в його єгипетській кампанії.
Хотя военное присутствие Османской империи в Леванте незначительно, не теряйте бдительности. Высокие орды непременно отправят в Анатолию и Грецию Низам и Джеди, а эти элитные части обучены европейскому стилю ведения войны.
Тож, ну не сказав би я, що завдання буде легке, адже це друга кампанія, яка не менш важлива для самого Наполеона, для самої Франції.
Кроме того, британцы решили блокировать вам пути отступления и направили в восточную часть Средиземноморья одного из самых талантливых генералов – Горацио Нельсона.
Якщо брати з історичної складової, то цю кампанію йому так і не вдалося завершити до переможного такого кінця.
Пока военная база на Кипре подготовится, французы лишены возможности получать припасы и подкрепления.
Я навіть і призабув, які на те були причини, проте, ну, в Франції там розпочалися великі такі французькі здвиги, бунти, революції, що спонукало його завершити цю кампанію і перейти в Францію, щоб в наступному стати великим французьким імператором.
Помните, враг может атаковать Египет с моря. Укрепляйте оборону захваченных городов, чтобы никто не смог помешать наступлению французской армии.
В сьогоднішньому випуску ми, ну не знаю, як ми його проведемо, адже це я граю перший раз, а за 2 роки Napoleon Total War, ну, можу сказати, саме цю кампанію. І стратегію і тактику, яку я обирав тоді, я просто-напросто не пам'ятаю вже. А я сподіваюся, що нам відразу ж таки вдасться її пройти. От бачите, нам треба вибити Османську імперію, треба перемогти мамелюків, ну і закріпитися взагалі в єгипетському такому континенті. А перша битва за першу фортецю, думаю, вона буде переможна для нас, адже ми перевагаємо наше військо, переваги нашого війська, точніше, Це в їхніх таких технічних даних, це в їхній технологічному рівні. А мінуси нашого війська те, що знання місцевості, єгипетської місцевості у нас відсутні, і плюс до того у нас низький бойовий дух в умовах пустелі. От бачите, тут уже ми не можемо перемогти. Я спробую взяти в осаду це місто, формувати нові дивізії, адже без них ніяк не обійтися. Треба хоча б брати кількість. Великі мамелюки і взагалі Османська імперія, в них, ну не сказав би я, що більш великий бойовий дух, проте цю місцевість вони знають, і в них нема небойових втрат в пустелі.
Корабельный лес необходим для строительства и ремонта флотилий. К счастью, ваша страна обладает этим ресурсом. Развивайте деревообрабатывающую промышленность. Вы получите постоянный доход за счет торговли с другими государствами.
Що не скажеш про війська Наполеона Бонапарта. Тож спробуємо триматися берега, спробуємо триматися прісної води. От тут ми вже не зможемо перемогти, я сподіваюся, блін, вони ще прямують за нами. Тож давайте ризикнемо, якщо ми переможемо. Так, ми перемогли, на щастя, славна перемога. Дуже добре, що ми перемогли, відтіснили їх назад в свою фортецю.
Научные центры – двигатели прогресса любого государства. В этих городах можно строить колледжи и университеты
Тепер будемо, граючи за Наполеона Бонапарта, я буду сконцентрувати свою увагу взагалі на османський такий театр бойових дій. Тому що мої два генерали, які є тепер, вони, думаю, впораються, вони дійдуть до Каїра, адже там дорога недалеко доходити до Каїра.
Одним из приоритетов Вархаммера является
А головне, що нам треба, це, звісно ж, відновити сполучення, транспортне сполучення, це будувати нові міста, нові будівлі, щоб піднімалася наша економіка, щоб ми змогли ну, формувати нові дивізії та рухатися на мамелюків і захоплювати Каїр. Каїр є важливим стратегічним пунктом, він є важливим стратегічним містом, якого треба захопити.
Дворяне нередко посвящают свое время науке, поручают ей исследовать новые технологии.
Це буде перше таке зіткнення з мамелюками, від якого може залежати взагалі доля цілої кампанії, яку ми присвятили в Єгипті.
Для этого дворяне должны проводить много времени в школах, университетах или других образовательных заведениях.
Буде, як я вам і казав, будемо будувати нові будівлі, адже у нас поки що є грошенята, але тут не обійтися без будівель, без постройок, які значно покращать нашу економіку і дадуть нам змогу нанимати більш кваліфіковані бойові війська.
Находясь в городе противника, дворяне сеют смуту.
Ми відступаємо звідси, адже у них більша армія, у них більш великий бойовий дух.
В этой области есть неиспользованная земля, на которой можно строить.
Треба формувати нову, сильнішу таку кваліфіковану армію, щоб ми змогли протистояти. Проте Наполеон Бонапарт рухається досить успішно. Ми захопили вже три фортеці, незважаючи на Олександрію, це справді велика перемога для нас. Самому Наполеонові Бонапартові легко буде вдаватися боротися з мамелюками або там Османською імперією, тому що його армія технічна. Плюс до того люди поважають його бойовий дух, і в присутності такого генерала, як Наполеона Бонапарта, війська просто колосально високе. Я б сам пішов за такого лідера, як Наполеон Бонапарт, якби, ну не дай Бог, там було глобальна тотальна війна. Бо так, з таким генералом не страшно навіть піти в пекло, як казали про нього колись такі війська, його ж самі солдати, що, от бачите, ми знову ж захопили одне місто, вони казали, що за Наполеоном ми підемо навіть у пекло, бо він піклувався про своїх солдат, він їх так як дитину, знаєте, любив. І це є історичні факти. Якщо вас більше зацікавить історія, ви можете навіть почитати це в книжках там, або навіть в інтернеті, що є справді такі факти, які свідчать про те, що Наполеон Бонапарт піклувався про своє військо, за що його військо його й дуже любило. Ну і йшло в ним навіть у такі бої, які були, ну, практично неможливо в них було виграти. Тож проходить наша кампанія більш-менш успішно. Я боюся тилового такого зіткнення, якщо будуть повстання в цих наших нових захоплених провінціях. Ну, звісно ж, ми прийшли як окупанти. Ми прийшли як окупанти проти мамелюків Османської імперії. Люди трошки збентежені. Як так могли прийти європейці тут установлювати свої порядки, своєю релігією, своїми порядками? Це трошки насторожує, звісно ж, проте для цих людей буде набагато краще, я думаю, під французьким таким керівництвом, ніж під османським та під керівництвом мамелюків, які є практично жебраками. Тим часом ми потихеньку укріплюємо свої війська, ми потихеньку просуваємося взагалі в нашому фронті, в наших бойових діях. Будемо прямувати на Суєць, де я спробую захопити це стратегічне місто. Також треба вибити мамелюків звідси. Вони відступають, звісно ж вони відступають. Подивіться, яка в нас армія. Кваліфікованість нашої армії величенька. Ця армія, напевно, прийшла з італійського театру бойових дій, де ми справді провели в попередньому випуску хороший випуск, хорошу кампанію, змогли перемогти австрійців, вибили їх із італійського театру бойових дій, ну, взагалі принесли славу Наполеону Бонапарту, від чого він став таким популярним. А якщо судити за Наполеона Бонапарта, тому що я дуже захоплююся цим генералом, цим політиком, вважаю його одним з найкращих політиків взагалі за всю історію нашого людства, нашого існування. Перемога ще над одною кріпостю дає нам змогу, от бачите, взяти такі 6 фортець, 6 міст, які дають нам змогу закріпитися на побережжі Єгипта, ну і налагоджувати своє транспортне сполучення та взагалі робити все, щоб наша економіка росла. Поки Каїр ми не візьмемо із-за однієї такої простої причини, тому що там в них величенька армія. Ми будемо рухатися Наполеоном на схід, на османів, їх підкорювати, будемо тепер спробую взяти Суєць, ну і не давати повстанцям там бушувати тут на наших територіях. Тож поки ми не візьмемо Каїр, будемо формувати армію від Олександрії, а Наполеоном Бонапартом будемо рухатися в Суєць, так як це є не менш важливе стратегічне місто, за якого багато людей помирало, справді. А саме за Суецький канал було багато війн, хоча із європейського континенту, хоча навіть між самими країнами Близького Сходу. Тож Суецький канал взятий нами. Велика і тріумфальна перемога для нас, це перша така стратегічна перемога для нас, так як контролюємо ми тепер Суецький канал. Зможемо ми порухатися далі і на схід, взагалі в османський бік. Проте будемо формувати більш-менш якусь армію на Каїрському напрямку, адже тут дуже важливо формувати нову армію, нові дивізії, які ми будемо тепер робити кваліфіковані, гарні, файні такі нові дивізії, артилерію, яка дасть нам змогу взяти Каїр. Ну, поки кампанія для нас складається добре, на диво. Хоча я й здивований, так як у нас максимальні важкості взагалі гри, самої гри, самої кампанії. Тож, для мене, знаєте, трошки і здивовано те, що ми змогли так вже досягти такі великі досягнення в цій грі і не зустрічаємо великого і гідного опору з боку там Османської імперії або з боку племен таких, я не знаю, як їх назвати, ну мамілюків. Знаю, що було таке васал Османської імперії в Єгипті. Ну так, якось у нас добре. Ну, давайте трошки поговоримо, можливо, навіть про Наполеона Бонапарта, поки в нас суттєвих таких змін не є, ми будемо рухати на схід. О, бляха-муха. Ну, не зміг я і поговорити з вами, лише заікнувся, як уже британська армія тут як тут, і хочу взяти Олександрію. А ну, тут ми їм дамо відпір, звісно ж, проте британська армія досить для нас небезпечна, тому що, ну, це, по-перше, європейська країна, по-друге, в них великий морський флот, у них генерал Гораціо Нельсон, ну і армія більш технічна на рівні порівняно з нашою. А тож спробуємо не дати османам контратакувати, ну а британцям висадитися вдало в Олександрії для захоплення нашого першого стратегічного пунктику такого. А рухатися будемо, звісно ж, на схід Наполеоном Бонапартом, де я візьму іще одне східне місто на ось таких племен, як мамілюків. Сам Наполеон Бонапарт дуже видатна фігура. Я ще раз повторюся, я захоплюся ним. Обов'язково почитайте за нього трошки історію, тому що його політика, яка та тоді ще була 1800-х років, це він тоді заклав сучасну політику Франції. Він вважався не політиком тієї ери, він вважався вже політиком більш нашої ери, більше 20-го століття. І я поясню чому. Я поясню тому, що він зміг вести таку пропаганду, знаєте, він був авторитарним правительством, Франція була під контролем, ну, звісно ж, імператора, ця влада розташувалася в нього, але він вів велику пропагандистську там пропаганду, там закони, не знаю, ну він вів велику пропаганду, що дало йому змогу контролювати сознанням, там, свідомістю багатьох людей, що його підтримали. Плюс до того, сам як політик він був шикарним. Сам як генерал він просто був геніальним. Він зміг багато добитися, він зміг перемогти Російську імперію, зміг перемогти Австрію, взагалі чотири коаліції, які були проти нього. Фігура як Наполеон Бонапарт просто легендарна. Я його рівняю з такими видатними політиками, взагалі військовими діячами, як Гай Юлій Цезар, Стам. Ну і з японського воєначальника можу відмітити як Іясу Токугава, можу відмітити Олександра Македонського, а наших князів, київських князів, київсько-руських князів, таких давньоруських князів, як Святослав Хоробрий, Ярослав Мудрий. Ось це справді видатна людина, яка в таку свою епоху стала просто легендарною, стала просто людиною епохи, яка випередила взагалі ну, свою епоху і не повинна була родитися в початок 19 століття. Він більш був політиком 20 століття і 21 століття. А тим часом ми розгромлюємо і британців, ми взяли східнє місто, ми вдало розгромили британську армію, а тепер діб'ємо її і не дамо їм тут контролювати і панувати в нам. Це їхня перша спроба вступити з нами в бій, і надіюся, що це буде їхня остання спроба, тому що ми не дамо їм просто так, знаєте, тут робити своє свавілля на цьому театру бойових дій. Таким чином ми просуваємося далеко на схід, у нас все поки що йде добре. Зараз я захоплю Каїр, якого ми обов'язково захопимо, навіть не дивлячись на те, що у них там максимальна армія. А тут трошки відпочинемо, будемо будувати дороги, будемо будувати нові армії і більше такий артилерії, щоб збільшити наш взагалі військовий такий бойовий запас і зміцнити нашу армію. Тому що проти османів буде важенько воювати. Це не мамелюки, це не дикарі такі, як пустелі, як дикарі пустелі, як мамелюки там або інші племена. А це справді Велика Османська імперія, яка в свій час була одна з найбільших і з найсильніших імперій взагалі цілого світу. Я думаю, всім вам відомий така персона з Османської імперії, такий історичний діяч, історична фігура, як Сулейман Великий, як його ще називають Сулейман Справедливий, який у 16 столітті просто вів свої незвичайно величенькі походи, успішні походи, взяв весь Близький Схід, Персію, притіснив Персію, вторгнувся на Балкани, витіснив взагалі Австрію, європейські країни з Греції, з Болгарії, з Хорватії, з Югославії колишньої. Навіть в Україні він панував, тому що Крим і там частина кримських земель, таких як Херсон, сучасний взагалі Азов, і російських тепер сучасних земель, були під впливом Османської імперії, були під контролем Кримського ханства, ну і під впливом Османської імперії. Це людина також була епоха, він саме за часи Сулеймана Великого була просто золоті часи для Османської імперії. Ну а тим часом ми переходимо в Каїр, де тут спробуємо зав'язатися в битву проти каїрців. Ну, огонь, як на диво, ми зможемо перемогти. Справді, ми перемогли тут лише 192 людей наших померло в цій битві. Ми вибили мамелюків з Каїра, це один із самих стратегічних пунктів взагалі нашої кампанії. Тепер ми можемо просуватися далеко на схід.
Я задоволений, що ми так швиденько змогли вже протистояти цим антикоаліціям, антинаполеоновській коаліції в Єгипті. Справді дуже добре. Ми захопили єгипетські піраміди. Це, знаєте, так як розробники розробили Napoleon Total War, це просто супер. Я вважаю, що Napoleon Total War є одна з найкращих ігор їхньої серії. Чому? Тому що їм справді їм вдалося передати ту атмосферу гри. Мало коли розробникам вдається передати атмосферу гри, що дуже важливо, особливо для стратегій. Справді, саме для стратегії, як би це не було, не звучало банально, але для стратегії атмосфера дуже важлива. Я розумію, що вони дають нам змогу там вести альтернативну історію і радуватися тому, проте передати епоху там Другої світової війни, Наполеоновських війнах, там, не знаю, феодальній Японії або взагалі Україні там за часів Богдана Хмельницького, це просто нереально важко. І якщо просто намальована карта, знаєте, ви просто клацаєте там по ній, це не гра. Це просто тупо проводимо час. Але мені здається, що справді цим розробникам вдалося передати максимальну атмосферу наполеоновських війн, за що я їм і дякую за дуже хороший та чудовий проєкт. А в Каїрі ми будемо відновлювати свої ресурси, тут відбудувати це місто, тому що там в них поки що, ну, не все добре, порядок не встановлений. А спробуємо наняти пару флотилій, це на всяк випадок, якщо, знаєте, Велика Британія спробує нам вторгнутися, знову ж таки спробує вторгнутися на Олександрію і висадитися свої війська тут на континенті, єгипетському континенті. А добре було б захопити ще останні дві фортеці, такі міста мамелюків, но не знаю, чи зможу я тоді дійти. Але тим часом ми спробуємо захопити від османів вже їхні землі, вже будемо воювати на їхній території. Треба поповнювати війська і не дати повстанцям повставати, адже я ще раз повторюся, ну я не хотів би, чесно, вести тилові війни і відступати своєю армією там назад, бити там якихось 300 повстанців, які можуть захопити місто, одне, друге, третє, і взагалі розбити всю політику, яку я вів, та знищити нашу економіку. Тож цього не треба робити, давайте попробуємо ще взяти містечко. Ну, нам без проблем вдається вибити мамелюків із цього міста. Залишилося ще 2-3, напевно, їхніх містечок, і ми зможемо просто-напросто покінчити з такою фракцією, як мамелюків, ну і закріпити свою імперію взагалі на Єгипті. Якби так розвивалося для Наполеона Бонапарта, так події розвивалися, думаю, напевно, він би зміг взагалі закріпити за собою Єгипет, підкорити його Франції і змогти затвердити свій вплив на Середземному морі. Проте в той час Велика Британія була одна з найбільших великих військово-морських країн, тому нереально було протистояти з британцями в військовій такій морській сфері. Це було, Не по силі, чесно говорячи, Наполеонові Бонапарту, та й не лише Наполеонові було не по силі, це було не по силі Гітлеру і іншим таким диктаторам, які хотіли підкорити весь світ, проте їм завжди мішав великий британський воєнно-морський флот. Ну, це так. На щастя, це так. Тому що, якщо судити політику, бо тут ми йдемо... Бляха-муха! Та що ж ви хочете, блін, Баден? Ви виділи, ви бачили, скільки у них там військ? І нічого б не було, якби то б не було війська верблюди. Да, навряд чи мені вдасться там перемогти їх, ну проте я спробую в наступному ході таким чином, давайте будемо прямувати на Єрусалим, взяття, опа, от тут ось того. Ну це перемога, звісно ж, на щастя, перемога, ви тільки подивіться. Ми взяли Єрусалим, так, ми взяли Єрусалим, і це дуже важлива така подія для нас, проти кампанії османів. Це перша їхня фортеця, ну друга вже їхня фортеця, яка є не менш важливою для нас. А вибити османську армію, не дати їм контратакувати, це пріоритет мій номер один. Подивіться, вони формують армію біля Єрусалима, я не знаю, куди вони з нею хочуть прямувати, але явно, що там треба щось робити, не дати їм цього зробити і взагалі перечинити їхні плани, щоб не змогли вони там нам мішати різними своїми такими нахилами або контрнаступальними операціями. Залишилося ще вибити одну провінцію від мамелюків, проте їхня армія, от там, Баден, мене неприємно здивувало. Не здивувало мене тим, що справді у них величезна армія. Ну, вибили ми мамелюків, лише 180 солдат померло тут. Ну, захопили ми ще одну фортецю, проте, бляха, треба формувати більш нову армію, забезпечувати її новими ресурсами, новими технічними засобами. В Каїрі відміняти податок, адже там може бути повстання, що я й боюся, чесно. Відкрилося нам дерево технологій, будемо пробувати, ну, щось вивчати. Хоча, напевно, нам і не прийдеться нічого вивчати, так як ми зможемо вже захопити і виконати цю, взагалі, єгипетську кампанію. Відміняємо деякі податки, точніше, вводимо нові податки, адже є вже провінції, які погоджуються з владою Наполеона Бонапарта. Доповнені такі фінансові досягнення нам не помішають. Ми перемогли Османську імперію, вони відступають. Так, зможемо їх добити, спробуємо їх добити, адже це дуже важливо. Ну і тепер будемо рухатися на Джафа, Палестину, де будемо пробувати тиснути османів аж до Дамаска, аж до сирійської столиці, такої як Дамаск. Справи йдуть добре. Я думаю, ви відмітите, що вони справді йдуть добре. Обов'язково коментуйте відео, діліться враженнями. Допомагайте нам розвиватися. От я вас прошу, справді, допомагайте нам розвиватися, адже ми розвиваємося завдяки вам. Лише завдяки вам ми розвиваємося, коли ви вказуєте там на недолік, коли ви даєте поради, що там треба було б краще зробити, там.
буде іще зробити інше. Тож обов'язково пишіть у коментарях, мені дуже цікаво слухати вашу думку, мені дуже цікаво почути, що ви думаєте взагалі про таких проєктах, як Napoleon Total War, взагалі нових наших проєктах, які тепер вийшли. Пропонуйте свої проєкти, я буду грати те, що буде цікаво вам, справді. Я люблю стратегії, я люблю жанр стратегії, і це справді, мені все рівно, яку грати стратегію, для мене вони всі хороші, от справді, тому що <laughs> по натурі я є стратегом, я завжди любив стратегії, ще далеко на телефоні, коли лише тільки вийшли телефони, я грав тільки стратегії, симулятори там деякі. Тож, от взяли ми ще один форпост Османської імперії, на щастя, я вже так забалакався, сподіваюся, <laughs> це вам не буде мішати, моя балаканина. Плюс до того, хотів би вас попросити, щоб ви пропонували мені більше нових ігор, щоб хороших таких ігор, які, на вашу думку, є більш атмосферні, такі передають атмосферу, взагалі дуже хороші. Я знаю, що тепер будуть виходити такі проекти, як, День Перемоги 4, думаю, ми по ньому можемо зробити стрім, якщо вам буде цікаво. Такі проекти, як Total War Warhammer, спробуємо пограти на нашому каналі, хоча я з жанром фантастики нічого не маю спільного, я ніколи не грав і ніколи не любив такі ігри. А проте це стратегія, це буде дуже класно пограти. Такі ігри, як наших вітчизнянів розробників, як Казаки, оце справді буде дуже круто пограти ігру Казаки. Це все виходить і це все ми можемо виконати на нашому каналі. Плюс до того виходить новий політичний симулятор 4. Я дуже попрошу вас, якщо є підписники, які в нас грають політичний симулятор 4, які мають ключ, дайте, будь ласка, мені ключ, щоб я зміг на нашому каналі проходити цей шикарний політичний симулятор. Ну, але тепер трошки переходимо в ігру. Тут Баден, я спробую з ними повоювати, проте, бляха-муха, сили ж не рівні. У нас 2000 армія, 2400 армія, і ми програємо. Якого біса, я ж тобі говорю, це просто срака. Ми програли в цій битві, це справді срака. Я ж не думав, що ми програємо, треба знову ж таки відновлювати свої військове сполучення своє, формувати нову армію, тому що якщо вони тепер зроблять контратаку, це буде просто срака повна. Не просто, а тепер повна буде срака. Да, не сподівався я на такий хід їхній і не сподівався, що Бедуїн, от їхня така, блін, держава, як я навіть <laughs> за існування якої не знав, Бедуїн зможе так нам дошкулити і перемогти нас. Да, ну все буває. Ви бачите, одна битва може перекроїти взагалі всю кампанії, тож маємо, що маємо, треба робити імпровізацію. Ну і не дати їм контратакувати, адже я дуже боюся їхньої контратаки, якщо вони особливо дійдуть до Каїра, де нам прийдеться його знову ж таки захоплювати. Наполеон Бонапарт, він уже біля Дамаска, залишилося пару фортець, доводимо нові провінції, в порядок налаштовуємо в наших провінціях, які ми захопили. Місто за містом підкорюється Наполеонові Бонапарту. Ми взяли ще один форпост, один важливий форпост Османської імперії. Справи йдуть просто колосально добре. Я задоволений таким ходом справ, який в нас є. І ми, ну, можу сказати, ми вже на фінішній прямій в грі як Napoleon Total War єгипетської кампанії. А розбиваємо військо Османської імперії, яке відступає більш-менш до Дамаска. Тепер будемо прямувати на самий Дамаск. Я думаю, якщо ми візьмемо це місто, це закінчить нашу кампанію. Ну і дасть нам змогу перемогти, що я буду добитися взагалі в цій, що я вже й добився, майже добився в цій кампанії. Баден, от бачите, Бедуїн мене вразив, в них величенька армія, проте вони не дуже теж ризикують йти в контрнаступальні операції, правда. Це нам добре. Якщо кампанія буде затягуватися, я думаю, буду формувати в Каїрі нову армію, яка в майбутньому, ну, яку двинемо на Бедуїн, розгромимо їх та підкоримо, взагалі остаточно підкоримо таку фракцію, як Мамелюки. Ну, тут у нас добре, відносно все добре. Я б не сказав, що погано йдуть справи, навіть якщо ми програли тут. Проте армія майже вже наша відновлюється повністю. У нас формуються нові дивізії, які більш-менш пристосовані до цього клімата. Ну і це супер. Думаю, що один і два або два ходи, і ми завершимо цю кампанію за Наполеона Бонапарта. Битва за Дамаск буде вирішальною, справді, битвою, тож, <laughs> думаю, це вже кінець. Досить довгенько я граю. О, от бачите, Єрусалим хочуть вернути. Ну, проте ми не здамо Єрусалим ніякому разі. Спробуємо взяти Дамаск, а там, може, і до миру з османами вже недалеко доведеться з ними, щоб заключити з ними мир. Успішна була кампанія, як ви бачите, я в перший раз граю її, я справді і не очікував, що мої навики, здібності по проходженню Total War все ж таки не згубилися, я не забув грати взагалі Total War. Ну і так зразу ж таки зміг провести дуже хорошу кампанію. Битва за Дамаск вирішальна, ми перемагаємо в ній. Тепер дорога на місто нам відкрита. Ми перемогли всі війська, які тут знаходяться, і це перемога, шановні мої.
Це справді велика перемога, яку ми змогли досягти завдяки терпінню, завдяки хорошій тактиці, стратегії, ну і нашим військам.
Египет. Одержать победу здесь значит сравняться с великими Александром Македонским и Юлием Цезарем. Декабрь 1804-го. Собор Нотр-Дам. С гордостью я смотрел, как Наполеон принимает титул императора Франции. «Я нашел корону Франции, валявшуюся в грязи», — сказал он, и поднял ее. «Вив l'Empereur!»
Ну а з вами був Закарпатський геймер. Я сподіваюся, цей випуск вам сподобався. Якщо він сподобався, обов'язково ставте великі пальці вверх. Також підписуйтеся на канал, якщо ви це не зробили. Ну а в наступному випуску ми будемо вести європейські наполеоновські війни. Тож до побачення всім і хай вам щастить.